Юнак довів свої вміння до професійного рівня, навчився готувати аранжування, зводити треки та створювати якісну музику. І саме у цій студії він записав свою дебютну реп-композицію. Також він приєднався до місцевої групи D-Town, де виступав під псевдонімом Gloves. Для своєї групи він написав трек про протести у Кореї у вісімдесяті роки. Він розумів, що без уміння красиво рухатися на великій сцені буде важко, тож розвивав свої навички в танцях, постійно повторюючи вподобані рухи, та й вигадував свої. Професійна біографія Міна розпочалася із сольного проєкту, проте поодинокі проекти не приносили хлопцеві успіху. Поворотним моментом у житті став прихід у бойсбенд B T S. Після того, як Юнгі помітили на конкурсі молодих талантів, де він посів друге місце. Тож Мін Юнгі став частиною B T S, обрав собі псевдонім Шуга. Його нікнейм утворений від перших складів словосполучення «атакуючий захисник». Дебютний альбом Too Cool for School із синглом під назвою No More Dream вийшов тринадцятого червня тринадцятого року, після чого учасники гурту прокинулися знаменитими. Шуга займався написанням музики майже для всіх композицій з альбому та читкою репу. п'ятнадцятого серпня шістнадцятого року репер виклав на онлайн-платформу SoundCloud сольний мікстейп, що й ознаменувало початок його самостійної кар'єри. Трек був названий за творчим псевдонімом хлопця Агуст Ді. У своїй творчості співак порушив гострі соціальні питання, такі як соціофобія та депресія, бо сам і страждав від цього.